Кредитний майдан, попри те, що Верховна Рада сьогодні не працює, під її стінами на мітинг зібралось майже 4 сотні людей. Це позичальники банків, люди, які брали кредити у валюті ще до скачка курсу долара, тепер не можуть їх виплатити. Зараз під стінами Верховної Ради перебуває наша Оксана Муляр, вона з нами на прямому зв'язку. Оксана, доброго дня. Отже, хочемо від тебе почути, що там зараз відбувається та чого саме вимагають мітингувальники.
Вітаю, Марічко. Спершу хочу пояснити, чому на даний момент перед Верховною Радою досить мало людей, але просто частина мітингувальників буквально щойно пішли ходою по урядовому кварталу. Але вони планують повернутися знову під Верховну Раду, звідки, власне, все починалося. З 9 ранку тут зібралися позичальники, які брали валютні кредити ще до стрибка долара, до валютного обвалу 2008 року. Тоді такі валютні кредити були досить популярними, тому що за ними процентні ставки були значно нижчими, ніж за гривневими. Люди їх дуже активно брали. Але тепер, коли знову стався стрибок валюти, люди деякі не можуть просто впоратися із своїми виплатами, тому просять владу перерахувати їхні залишки валютних кредитів у гривні і зафіксувати їх за тим курсом, який був на той момент, коли вони укладали свої угоди з банками, за курсом 5 гривень 5 копійок.
Тогда каждый человек, который брал кредит, он на что-то рассчитывал, какие-то строил планы на будущее. Получается, что если дальше будет так расти, то мы его, получается, никогда не выплатим.
Когда мы брали кредиты, доллар был 4,85. Когда доллар стал 8, вот эту разницу мы взяли на себя риски. И справедливо, чтобы эти риски разделило с нами и государство, и банки. Потому что люди не в состоянии нести на себе риски за всех.
На даний момент мітингувальники пішли до комітетів Верховної Ради, аби звернутися до депутатів. Також вони планують провести короткі мітинги під адміністрацією президента, також під Кабінетом міністрів. А на третю годину, за інформацією організаторів, в Національному банку України буде офіційний захід, і тому вони попрямують туди на третю годину. Марічко.
Дякую, Оксана. Це була наш кореспондент Оксана Муляр з-під Верховної Ради, де збиралися позичальники валютних кредитів з різних банків, які вимагають, щоб держава посприяла, аби вони могли повертати гроші за попереднім курсом.